Я завжди думала, що мій шлюб – це ідеальна картинка. Ми з Олегом були разом вже 8 років. Він здавався турботливим, а наша сім'я міцною. Ну а що стосується Ані, моєї найкращої подруги, то ми з нею дружили ще зі школи. Вона знала всі мої секрети, мрії та переживання, але я навіть уявити не могла, що вона стане тим самим ножем у спину. Все почалося з дрібниць. Олег став частіше затримуватись на роботі, а Аня, дивно, уникати зустрічей. Раніше ми бачились мало не щодня, а тепер вона постійно вигадувала якісь відмазки. Перший дзвіночок пролунав, коли я випадково побачила на столику біля дзеркала його другу зубну щітку. Це було дивно, адже свою стару він викинув ще тиждень тому, а нову я йому купувала сама. Звідки ця, подумала я, але тоді ще списала все на свою забудькуватість. Потім сталося дещо ще дивніше. Ми з Анею були в кафе, і вона дістала телефон, щоб щось показати мені. Я помітила відображення в її чорному